Сльози радості та щастя. Так емоції описала звільнена із російського полону прикордонниця Людмила Кравчук, коли вперше після обміну зустрілася із рідними. Такий сюрприз їй влаштували побратими-прикордонники, коли військова медикиня йшла на інтерв'ю. Натомість потрапила в обійми доньки та брата.
Як я вас люблю, дякую, дякую. Я ніколи. Це то саме, ну, то саме шикарний подарунок, який взагалі тільки міг бути.
Поки донька тут.
Ну, це, ну, це чудо, чесно. Я, напевно, скільки буду жити, я буду ніколи не забуду цю.
Нагадаємо, військову медикиню Людмилу Кравчук у російський полон захопили у Маріуполі в квітні. І аж через півроку, сімнадцятого жовтня, в результаті масштабного обміну жінка повернулася додому.